Доброго дня! З вами Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. Це щоденник капіталістки. Не забувайте, я записую відео для того, щоб дисципліновано йти по своїй стратегії. По факту, щоденник капіталістки – це такий формат, в якому я з вами просто говорю про те, що відбувається в мене кожного тижня, які питання, наприклад, що по консультаціях, які питання ми розбираємо на консультаціях, які мене тригерять, про що я просто хочу з вами поговорити. Я проводила вебінар по особистій фінансовій стратегії. По-перше, деякі люди прийшли і сказали, що дуже важко, тобто ми навіть не розуміємо, скажімо так, ну, мінімальних фінансових термінів, це з одної сторони. А з другої сторони було питання, було питання, а як я взагалі підбираю свої проекти, та? Тобто, е, тому що фактично в мене там бізнес-партнерство і в бухгалтерській компанії, і в аудиторській, і в ай ті зараз я заходжу з програмним забезпеченням. Тут і консалтинговий бізнес, тут і соцмережі веду проактивно, там. Але в реальності я тримаю один фокус, та? Верніше, один фокус на мене і один фокус на коханого. Я фінанси і все, що пов'язане з ними. Тобто, якщо програмне забезпечення, це програмне забезпечення, це конкретно програмне забезпечення, яке конкретно вирішує цілі по фінансах, та? Тобто для бізнесу або для фізичних осіб. Якщо це бухгалтерія, юридичний супровід, бек-офіс бізнесу, знову ж таки, це про фінанси, тобто це про те, як будувати бізнес, заробляти на ньому, щоб все було ок, і ви могли далі інвестувати ці всі свої прибутки далі в інші інвестиційні інструменти. Якщо це про, знову ж таки, про фінанси, це от курси, вебінари, то, що я проводжу, книги, які я пишу, я проводжу особисту роботу небагато, тобто я беру на консультації, в мене чек не дешевий, і я беру на консультації помірково, тому що в мене на все часу просто не вистачить, і я стараюся не перегружати себе, тому що мені треба і бізнес розвивати, і вчитися зараз дуже багато, тому що айтішка – це щось для мене нове, і, відповідно, мені також треба дуже багато там напрацювати і контактів, і нетворкінгу, і знань. З другої сторони, все ж таки, я стратег по бізнесу, я роблю бізнес-моделі, відповідно, мені теж я записалася на осінь на програму від, ну, побудовану по Гарварду. Це про бізнес-стратегування, як правильно визначати реальні сенси бізнесу для того, щоб це потім закладати в бізнес-модель. От, тому тут ми говоримо більше про те, що я фокусуюся на фінансах і все, що пов'язано з ними. Так?
А, наприклад, коханий, він концентрується на нерухомості і все, що пов'язано з нерухомістю. Тобто, якщо я розглядаю в соцмережах, наприклад, там якусь там франшизу львівських круасанів або Нової пошти, це означає, що переважно я розглядаю під його фокус. Та? Тобто, тому що не забувайте, що я не завжди роблю все для того, що стосується моєї практики, інколи я ще застосовую, що ми можемо з України взяти, щоб в Німеччині це впровадити, якийсь сервіс класний побудувати. От, а можливо, якусь, якесь виробництво і потім це все експортувати в Німеччину. Ми просто дивимося, що можна таке зробити. Він шукає дійсно, він зрозумів, що Україна має дуже сильний потенціал. От, і, ну, і з другої сторони, тут в Німеччині по факту німці хочуть менше працювати, все ж таки там тридцять вісім годин зараз середня тривалість робочого тижня, зараз вони хочуть до тридцяти двох знижувати, та, а він каже, ну окей, тоді, можливо, я щось буду вже з Україною мати. Тому ми теж готуємося морально, матеріально, от, але все поступово, тому що от в Німеччині, вірніше від нього, я взяла дуже цікавий принцип, що, що все будується поступово. Та, ну, якби я така, що якщо в мене виникла ідея, та я це доведу до кінця, я її протестую, я її зроблю. Оце в мене така суперсила, як мені одна блогер сказала, тому що дуже переважно людей, вони проходять якісь там навчання, вони мають якусь ідею, але вони її до кінця не доводять. А я така, що я доводжу. Але спочатку я все оцифровую, тобто я розкладаю все, дивлюся по бізнес-плану, а що ок, що не ок, що зекономить мені час. Франшиза зекономить мені час і гроші, наприклад, якщо я скористаюся вже відомим ім'ям, чи, наприклад, мені треба створювати щось нове. Можливо, мені не треба розробляти самостійно щось, а вже є у когось таке рішення, просто його треба доопрацювати і там в бізнес-партнерство зайти. Тому для мене основний фокус – це фінанси, все, що пов'язано з фінансами, бухгалтерія, податки, там, наприклад, юридичний супровід бізнесу, бек-офіс, ну, в загальному називається бек-офіс бізнесу, тому ми зараз змінили позиціонування Таніної компанії «Бухгалтер-консультант» на бек-офіс вашого бізнесу. Дуже чітко, дуже зрозуміло. Якщо ми говоримо, наприклад, за мій консалтинг, це більше як архітектура бізнесу, та, тобто, коли до мене заходять з конкретним запитом, я хочу відкрити, а що мені для цього треба, чи я правильно порахував, наприклад, там свої прорахунки, зробіть бізнес-модель, фінансову модель і зробіть організаційну структуру. Ну, знову ж таки, зареєструвати ФОП, ТОВ, це все заонбордити і е, запустити, скажімо так, в життя. Тому тут питання в тому, що все я концентрую навколо фінансів. І я по факту не інвестиційний радник, тобто до мене не приходять з питанням, там, наприклад, а в який і ті еф краще зараз інвестувати. Та? Це більше там до, там, до інших інвестиційних радників, імен не буду називати. До мене більше приходять на весь салат, Побудувати стратегію, як оптимізувати податки, як зробити так, щоб не попасти на податки в двох країнах, як, наприклад, побудувати так, щоб вивести дивіденди і потім їх реінвестувати, або зробити особисту фінансову стратегію. Тому що коли приходять до мене на консультації вже зі знанням, та, я знаю, як інвестувати у фондовий ринок, але я там купила дві з половиною акції, і вони там лежать, і більше я нічого не роблю. А чому я не роблю? Тому що, ну, стратегії немає, фінансові цілі не визначені. По факту я не веду бюджет, не розумію, що в мене відбувається, але знаю так, заробляю нормально, а грошей немає. А куди діваються гроші? Ну, в принципі, вони просто приїдаються, тому що немає фінансових цілей, немає стратегії, немає розуміння, як інвестувати, хоч є знання, є знання, як інвестувати, наприклад, в той же самий фондовий ринок. Але ми не робимо. Та? Але з другої сторони ще ну, виникають такі технічні складові, що, наприклад, зараз ну, буває так, що хтось зареєстрований в тих областях, там, де не можна вже нічого відкривати. Відповідно, тоді ми говоримо про інші українські інвестиційні інструменти, тому що всі чомусь відразу там фондовий ринок і крипта, а чому всі ігнорують, наприклад, там облігації, навіть в доларах, та? Якщо вони є доступні на ринку, чому і ні? Тому що я купляла під чотири відсотки, чотири і два відсотки, мені здається, я брала в Приватбанку, ну, доларові облігації. За рік часу, ну, норм мені накапає, скажімо так, відсотків, але це будуть живі гроші. Далі, якщо ми говоримо за українські, за українські інвестиції, чомусь ніхто не говорить за пі ту пі, чомусь ніхто не говорить навіть зробити свій маленький якийсь там бізнес, або, наприклад, проінвестувати в облігації Нової почти, або проінвестувати в накопичувальне страхування життя, або навіть в недержавний пенсійний фонд. Тут питання в тому, що всі такі, ой, це не покриє, це не покриє інфляція, але з другої сторони, ну якби гроші, які просто лежать, вони також не покриють інфляцію. Та? Тобто краще вже гроші, які працюють і приносять навіть тих чотири відсотки в доларах, краще, ніж просто долари, які лежать на, там, ну, лежать в сейфі або десь просто вдома. Тут питання в тому, що всі чомусь зараз концентровані в Інстаграмі сугубо на фондовому ринку, на криптовалюті, і відповідно вони шукають там ці от пасивні доходи, хоча, ну, фондовий ринок – це не завжди про пасивні доходи. От, повертаючись до свого питання по тому, як я шукаю проекти. Та, я більше інвестую в різні підприємства, бізнеси розвиваю, але точно розумію, Які проекти я відбираю? Те, що легко масштабується, те, що ми можемо автоматизувати, тобто за допомогою програмного забезпечення, можливо, розробити програмне забезпечення, можливо, бути партнером програмного забезпечення, і те, що ми можемо потім аутсорсити або вивести на інші ринки. Та? Тому що на Україні ми це впроваджуємо, тестуємо, а далі ми хочемо виходити на інші ринки, тому що є можливість вже. Та? Тому от в мене стратегія така, я завжди будь-які бізнес-ідеї прораховую, будь-які бізнес-ідеї, наприклад, прорахувала, відклала, ще раз повернулася, подивилася, чи мені ок, чи я втримаю фокус на тому, що я вирішила з собою, щоб там сильно не розпилятися. Та? Тому що якщо це буде щось по нерухомості, я це, грубо кажучи, організую і віддам на коханого, нехай, нехай він цим займається та, зі своєю командою, а я буду просто ідеологом і то, що я йому зможу це принести і це йому дати. Але в загальному я концентруюся на фінансах, і це не поміняється, я люблю цю справу. А, ну і, звичайно, я би дуже хотіла вже поміняти себе якби на фінансового архітектора, своє позиціонування, але ніхто не зрозуміє, що це таке, тому в соцмережах я стараюся робити це як фінансовий радник, а в LinkedIn і вже в комерційному бізнесі я себе позиціоную поки що як фінансовий консультант. Я вже трошки більше, побачимо, як буде далі розвиватися бізнес, але поки що так. Сподіваюся, сьогодні ви почули щось корисне, ви зрозуміли, як я підбираю проекти, як я стараюся втримати фокус на ніші, і як я підбираю самі по собі, і які в мене є основні кей пі ай для будь-яких проєктів. Тобто це і масштабування, це можливість вийти на інші ринки, і це, звичайно, автоматизація процесів. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, як завжди, і чекайте нових епізодів. З вами була Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. Гарного вам дня!